І вам здрасте.
То наш.
На посаді стою особа. Працювали в сторону Григорівки. Да, посадки засікли движення.
Працювали по піхоті, не давали пролізти, як завжди вони лізуть групами, гучно, гучно там лізуть у город і за городом. Тобто ми прикриваємо нашу піхоту, стараємося бити точно. Крайні постріли казали добре, да, так були, а перед этим були перші, навіть в ціль попали.
Заряд, залізайте. На зв'язку.
Плюс.
Я в них новенький, третій виїзд на вогневу позицію, ну мені нравиться. Приятно, коли лупиш. Правда, блін, перві рази привикать було, гупає сильно. А так, фу-фу-фу, привик уже. Га, я мелкий, <laughs> я вже проскакую під стволом і над стволом, я це вже не замічаю.
Плюс-плюс минуту.
По крайній цілі. На повному.
У мене було, наприклад, БК довго очень палало там. І жирна ціль була ще у третього екіпажа, там наводчик попав прямо чітко, сидел пулеметчик, прямо чітко в пулеметную вот эту вот луну, ну, прям туда. Ну, пишаємось, но я вже как бы почти 3 года, мені вже якби звично. Раніше було, да, інтересно, там, о, покажіть, покажіть.
В артилерії мені нравиться. Саме більше, коли біжиш і дискотека зверху. Такий прилив адреналіна, блін. Ну, буквально 2-3 вистріла, я все поняв. Вірніше, як, заряджав я сам з першого разу, ну воно постепенно поняв, що куди, де і як.
Артилеристам добре, добре, добре. Ну, побував на піхоті, самі розумієте, що таке піхота, що таке артилерія, конечно, сравнение есть. Ну, это все командное, все командное. Без команды никуда здесь. Все вместе працюємо одним целым, якби.
Пацани в нас екіпаж хороший, жалуватися гріх, розкажуть, підкажуть, покажуть. Тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть. Екіпаж у нас хороший. По забезпеченню гріх жалуватися.
Не голодні, не голі, не босі. Ви розумієте, у кожного своя голова, у кожного свій образ мишлення, ти ж їм свою мисль не нав'яжеш. Якщо він сам не захоче, то, ну, я вас умоляю, ну, діла не буде. Надо як це, да. Що страшно, то страшно. Тут хто каже страшно, той, значить, цього всього не... Ой, не страшно, той всього цього не бачив.
Да, все страшно, ну, страшно всем, это мы люди, страшно. Но все равно придется воевать. Чем которые люди новенькие приходят, они, то есть, многого уже не знают, много не понимают. Мы уже как бы тут 3 года уже больше знаем, раньше пошли. Так что как бы порекомендовал, что не бояться. Вот и все.